У Черкасах стався скандал за участі водія служби таксі, який розповів своїй пасажирці, як він допоміг своїм синам уникнути служби у лавах Збройних сил України. Він розповідав, що нібито використав фальшиві довідки з інвалідності для їхніх дружин, що дало змогу оформити чоловікам довідки з догляду за своїми дружинами. В соціальній мережі X було опубліковано відео спілкування дівчини з водієм таксі. Дівчина має чоловіка і батька у війську. Про це пише Центр черкаських медіа. Окрім усього вище сказаного, чоловік додав, що якби його мати не погрожувала йому прокльонами, він би вже давно перемістився у Бердянськ із російським паспортом і заробляв би там рублі. Дівчину, яка має чоловіка і батька військових, така позиція водія таксі обурила. Вона фіксувала розмову на камеру телефону і порадила водію тримати язик за зубами, зважаючи на те, кого йому може доведеться возити.
І тому вихваляння за те, що ви за комусь заплатили гроші,
Я нікого не вихваляю. Да, я, сп- щоб спасти своїх дітей, да.
це не вихваляння, це абсурд. Їдьте назад в свій Бердянськ і там за рублі, як ви хочете, якщо ви хочете працювати за рублі, працюйте за рублі.
Хорошо.
Поки моя сім'я рятує ваш же Бердянськ.
Я не хочу. Я не хочу за рублі. Ви хотіли.
Ні, ви сказали, що ви готові їхати в Бердянськ і працювати там за рублі і отримати російський паспорт.
На що той відповів зверхньо, мовляв, нічого страшного. Тоді дівчина додала, що є жінкою морського піхотинця, дочкою ГУР військового і лікарем на харківському напрямку. Чоловік із сарказмом відповів пасажирці, що вірить. А жінка своєю чергою порадила таксисту хоч трішечки включати голову. Після цього чоловік відповів, що не хоче їхати у Бердянськ, Москву чи ще кудись, і спробував попросити у пасажирки вибачення. Після цього інциденту дівчина поскаржилася у службу таксі на водія. Там обіцяли на час розслідування інциденту від роботи відсторонити цього водія. Дівчина отримала незначну компенсацію за таку досить неприємну подорож.